Сотні людей на світанку зібралися на березі озера Мічигану Чикаго, але не для того, щоб поплавати. Вони виконують фізичні вправи в повільному темпі та без надриву. Це пілатес. Заняття безплатні, проходять раз на тиждень. Проводить тренування Олівія Сантелі. Вона започаткувала спортивний клуб торік. Ідея виникла після того, як дівчина помітила, що заняття фітнесом недоступні багатьом мешканцям Чикаго.
Started with just twelve people. It was me and my friends, and that's all I ever expected it to be, was me and my twelve friends.
Ми починали з дванадцяти осіб, це я та мої друзі.
Незабаром учасників побільшало. Про заняття дізнавалися через соцмережі. Тепер щотижня до берега озера приходять сотні людей.
Це допомагає впоратися з тривожністю.
It definitely helps relieve anxiety. That was one of the reasons I wanted to take it, because I feel like the lakefront is very calming.
Це одна з причин, через яку я захотіла цим займатися. Тут, на березі озера, заспокоюєшся. Це добре знімає стрес, чудово впливає на тіло і дуже доступно, бо безплатно.
It really is just like a big stress relief. It's amazing on the body, and it's so accessible. It's free. And then even in the winter,
За словами тренера, важливі не лише заняття, а й те, що люди збираються разом.
Гадаю, особисте спілкування найсильніше, тому коли бачу так багато людей і ділюся з ними енергією, а вона повертається назад, це надзвичайно.
but I think in-person community is more powerful than anything. And so when I truly get to look out at that crowd and feel everybody's energy coming back to me.
Оскільки до занять і далі приєднуються нові учасники, тренерка співпрацює з місцевими та національними компаніями, щоб вони підтримували безплатні заходи. Олівія також планує створити інтернет-платформу для охочих долучитися до занять онлайн з інших міст. Щоправда, ця послуга буде платною.